Головна подія тисячоліття та цього року і цього місяця. В Ніжинському Т Ц К С П З С У незаконно мобілізували заброньовану особу. Про це повідомляє народний депутат з Є С Гончаренко з фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка. До цього моменту, більш ніж півроку назад, Олексій Гончаренко публічно агітував за насильницьку мобілізацію повністю. Тепер він робить вигляд, що він борець за ваші права і свободи. Натомість хочу зазначити, що я є головним, хто бореться за ваші права і свободи, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, з дві тисячі двадцять другого року, з дві тисячі чотирнадцятого року, стосовно незаконної мобілізації, примусової мобілізації, якої фактично і де-факто не існує. Ту особу у Ніжинському Т Ц К мобілізували, побили і утримують дев'ять днів вже на полігоні, без зв'язку, без можливості повністю зв'язатися з родичами. Всупереч нормам права. Ось так Т Ц К С П З С У сьогодні повністю самі зривають свою незаконну мобілізацію. Чому незаконну? Тому що мобілізація вже давно скасована. З дві тисячі двадцять другого року вона перестала бути законною, як і продовження військового стану є незаконним. Верховна Рада України це визнала, що вона не має на це повноважень продовжувати стан військовий та стосовно загальної мобілізації.
Це була відповідь на неодноразові запити людей щодо чи має право президент та Верховна Рада це робити. Не мають. Натомість, що робити, якщо ви на сьогодні викрадені Т Ц К С П З С У? Потрібно звертатися в Д Б Р, писати заяву про ваше викрадення. Друге, ваші родичі повинні звернутися до слідчого судді і відкрити провадження щодо вашого викрадення районним чи обласним Т Ц К С П З С У. І коли будуть відкриті провадження, вас рішенням суду випустять на сьогодні. Хто каже, що на сьогодні суди не хочуть випускати, натомість хочу зазначити, що апеляція і касація для цього також існує. І тому потрібно подавати обов'язково апеляцію і касацію в обов'язковому порядку, якщо на сьогодні йде несправедливість, яка існує в українських судах. Так, саме таким чином і потрібно робити. Щоб не бути викраденим Т Ц К С П З С У, для отримання чи продовження бронювання не потрібно ходити в Т Ц К С П З С У чи для продовження вашої відсрочки. Потрібно звернутися до мене, разом отримаємо з вами право на відсрочку. Стосовно бронювання, цим займається ваш роботодавець та ваша організація та установа. Вам нікуди не потрібно йти взагалі. Саме так. І жодних проблем з цим не існує. Тому, якщо отримаєте відмову, разом з вами отримаємо відмову від Т Ц К в відстрочці, то оскаржимо це в суді в апеляції та касації. Саме так працює ця вся система. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам дня!
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація з теми військового права коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист коштує від п'ятисот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про контрагента по бізнесу та по правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні консультації для приватних осіб на рік. Це коштує пакет послуг на рік коштує сорок дві тисячі гривень. Юридичний пакет послуг для юридичних осіб коштує від ста тисяч гривень на рік відповідно. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу.